Зазвичай це роблять або за декілька днів до, або за декілька днів після. Так само було і в минулому році, на 24 серпня, і так було на Великий день, тобто 2-3 дні, а потім починаються вже їхні атаки. Ну, може бути за 2-3 дні до того. Вони розуміють, що на ці свята, якісь свята, чи якісь дати ми активніше. Ну, під більш прискіпливо ведемо бойове чергування, хоча воно і так ведеться доволі, доволі серйозно, без якихось порушень чи недоліків з точки зору чергування. З точки зору змогли влучити чи не змогли. Тому вони вважають, що на ці дні роботи цього не треба, от одразу після, коли вони з їхньої точки зору трошечки розслабилися, вони по собі судять. І тоді можна атакувати і досягнути якихось успіхів. Чи буде щось 9 травня? Ну, знаєте, я думаю, що навколо 9 травня ще обов'язково буде. А, а, чи ну, навколо, може, і безпосередньо на 9 травня. Але е, можна очікувати і 5, 6, 7, і 10, 12, 11. 11. Тобто, я думаю, що з 5 по десь 5 по 15, от ці 10 днів, ну хай буде тиждень, там, з 7 по 13, можна очікувати якусь атаку вглиб нашої країни. Це може бути Київ, це може бути інші місця, які знаходяться далеко від, ну, відносно далеко від лінії фронту. І це буде саме балістично та крувати ракети, не рахуючи вже ми не, не рахуємо шахеди, яких почали буде велика кількість і того, щоб перевантажити нашу систему противників.